М, дивіться, яке гарне поле. Якийсь ячмінь, чи то пшениця, чи то що. Дивіться, яке воно гарне. От, якщо у вас є якась мрія, ціль, ви не можете довго почати, спитайтеся себе таку мудру штуку. Мені це розказала моя подружка Марго, привіт. Привітики! Мене звати Діана Лагіш, і я дуже-дуже рада бачити вас тут і знаю, що ви сюди потрапили точно не випадково. Адже цей канал має місію заряджати людей позитивом і робити ближчими до себе справжніх. Я дівчина, яка любить життя і пробувати щось нове і цікаве, фотографую, подорожую, медитую і досліджую цей світ. Зараз фотографія – це основна моя діяльність. Я створюю фотокартини, фотолистівки, а також лавсторі і індивідуальні фотосесії. Підписуйтесь і приємного перегляду! От у вас є якась а, певна картинка, як ви бачите своє життя в майбутньому, або у вас є якась мрія. Допустимо, а, візьмемо якусь мрію а, мою подорожувати. І тепер собі уявіть себе через п'ять років. І чи через п'ять років ви будете жаліти, що ви цього не робили? Чи ви будете жаліти, що у вас цього не було в житті? Чи вам буде, типу, так? Ну, не було, та й не було. Як ви себе відчуєте, якщо ви цього не досягнули, того, що ви хотіли, якщо ви цього не отримали і цього не було в вашому житті? І це, типу, ваші емоції, коли ви це все собі спитаєтеся, це такий індикатор, типу, чи ви цього дійсно хочете, чи це вам нав'язано, чи це якісь чужі е, бажання, мрії і так далі. Через те, що якщо це ваше, то у вас буде така реакція, типу, а, в смислі, в мене цього не було, ні-ні-ні, я цього вже, ну, не можу навіть представити, що моє життя буде без подорожей, допустим, чи там. От, якщо б це не була моя мрія, то я би така, ну, та не подорожувала, то не подорожувала, ну і що такого, можна чимось іншим було зайнятися. От. І так з будь-чим, просто подумайте про свої мрії. Ще подивіться на маки, які гарні тут у нас, яке моє село гарне. <laughs> Перейменую канал на я, моє село і бджоли. <laughs> Так що все, домашнє завдання получили, отримали. Ідіть, думайте, пишіть е, свої мрії і відчувайте, чи це ваші, чи не ваші. Ну, це можна письмово робити, можна усно, <laughs> це реально як в школі. Письмово, усно, як хочете, в серці своєму навіть так собі подумати. Але я би рекомендувала це проговорити або прописати, так буде ефективніше. Бо коли ви пишете, ви типу, більше енергії в це вкладаєте і більше включається ваше серце, бо Ой. Бо коли ви пишете руками, руки вони проводять енергію від серця, вони на рівні серця, і ви будете писати більш типу Від серця. Якщо просто подумати, то це може бути так, знаєте, в коробці своїх думок в своїй голові і не буде так ефективно, як коли ви напишете. Так що така моя recommendation for today. І я це теж сьогодні, напевно, зроблю. І все. Так що, так що go-go. Все.